Цього разу перед нами стоїть завдання систематизувати пророцтва про Україну, які надійшли із загальновизнаних джерел. Тобто мова тут не йтиме про сумнівні провіщення від ворожок, ані від гадалок на кавовій гущі, ані від мольфарів, ані від тарологів, ані від екстрасенсів, ані від шаманів, ані від відьом, ані від спіритистів, ані від харизматів, ані від газетних астрологів, ані від упирів, ані від духів пітьми. Всі перелічені категорії знати майбутнього не можуть, а можуть лише фантазувати на тему майбутнього. А сумніву не підлягають джерела, які чогось досягнули у своїх провіщеннях. А саме таких результатів, які неможливо передбачити природнім шляхом. Отож у першій частині коротко розглянемо пророцтва, які розповідають про ті речі, що з Україною вони вже сталися. Це такі. Перше. Пророцтво англійського поета Едмунда Спенсера у його поемі «Казка матінки Хаббард», де розповідається про те, як мавпа і лис украли у лева королівські регалії і почали жорстоко і підло правити королівством. І доки лев не прокинувся, вони вчинили безліч кривавих злочинів. При цьому самозванці так розподілили між собою ролі. Мавпа взяла королівські регалії, а лис почав всім керувати. Коли ж лев прокинувся, мавпа немов збожеволіла, вона не знаходила собі місця, а лис кинувся навтіки. Друге. Пророцтво князя Володимира Мономаха про наші дні, яке настільки коротке, що його краще процитувати. Не наслідуй лиходіїв, не заздри тим, що творять беззаконня, бо лиходії винищені будуть, а ті, що надіються на Господа, заволодіють землею. Бо іще трохи, і не стане нечестивого, шукатиме він місця собі і не знайде. Останні слова перегукуються із попереднім пророцтвом про мавпу. Третє. Пророцтво козака Вернигори про те, що Україна зазнає багато лиха від неволі панів, від епідемії та війни, і вже після цього зазнає щастя, коли стануться з нею великі речі, та про те, що спочатку Дніпро вийде зі своїх берегів.
Четверте. Пророцтво Нострадамуса у 95-му катрені про те, що перш ніж замість закону смерті з'явиться новий позитивний закон, краху зазнає Дніпро. Як бачимо, воно перегукується з попереднім пророцтвом. П'яте. Пророцтво Тараса Шевченка. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в вогні її окраденую збудять. Це є пророцтво про нинішню війну. І якщо у попередніх чотирьох пророцтвах є світло в кінці тунелю, то останнє п'яте провіщення на перший погляд безпросвітне. Проте не будемо виривати його із контексту творчості Шевченка, який також написав такі слова. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Тут йдеться про Україну майбутнього, в якій щезнуть всі антихристиянські сили, щезне ворог супостат. І буде місце Сину Божому Ісусу Христу і Божій Матері, тобто буде місце християнській національній державі. І також буде місце українському народу, який перестане зникати з лиця землі, і чисельність якого збільшиться в рази. Шосте. Біблійне пророцтво в книзі Ісаї, розділ 9, розповідає про те, що світло велике, тобто духовне світло, яке нестиме християнська держава, побачить народ, що ходив у темряві і в тіні смертній, тобто народ, який тривалий час перебував під загрозою загибелі. По цьому, за словами пророка, народ цей помножиться і примножиться радість його. Але ще до цього Бог зламає тростину його гнобителя і той жезл, яким пригнічували цей народ. Жезл є якраз символом влади. Насамкінець пророк додає, що буде спаленим всякий чобіт воїна, що прийшов на цю землю з війною. Сьоме. Навіть у пророцтві Божої Матері, яке називають третьою Фатімською таємницею, не просто сказано, що порятунок для народів, ліки від світових виразок прийдуть з України, але ще й додано, що це станеться після негативних подій, у яких Росія відіграватиме основну роль, тобто після цієї війни.
Восьме. Тут також можна додати візантійське пророцтво, відоме під назвою «Видіння ченця Даниїла». Цитую: «Сини ж загибелі, закріпившись, повернуть обличчя свої до заходу сонця, і так розпочне змій сіяти смерть праведним, і утримуватиме місто на семи пагорбах. Русь же, як народ, то шостий і п'ятий насадять посеред нього зілля, і їстимуть від нього багато для помсти святим». Тут також йдеться про тяжкі часи, які переживала Україна впродовж останніх років і переживає до нинішнього дня. Причому сказано це безпосередньо перед тим, як було виголошене пророцтво про наступного нашого президента. Сюди також слід додати пророцтво митрополита Андрея Шептицького про розквіт української помісної церкви та фізичний і духовний розквіт українського народу. Ось таким чином ми навели 10 пророцтв, які перегукуються одне з іншим і доповнюють одне іншого. Серед них найважливішим є провіщення, відоме як Фатімська третя таємниця. Позаяк це пророцтво не може не виповнитися, і позаяк тут йдеться конкретно про Україну, як ту боговибрану країну, з якої розпочнеться духовне відродження християнських країн, те, що козак Вернигора називає великими речами. Пригадайте, Україна ще зазнає щастя і надійдуть для неї часи, коли стануться великі речі. Люди думають собі, що це війна чи революція, але війни і революції – це звичайні речі для історії. А ось духовне відродження багатьох країн, яке започаткує Україна, це справді великі речі. Зрозуміло, що це унікальне явище в історії відбуватиметься не саме по собі. Воно мусить мати свого лідера, який би його очолив, тобто великого реформатора. І в інших пророцтвах цей лідер описаний багато разів. Спробую перелічити лише основні з них. Перше пророцтво монаха Рігорда із Сен-Дені. Тут йдеться про те, що великий реформатор буде наймудрішим чоловіком на цілій планеті і володітиме тими знаннями, які недоступні іншим. Якщо ж він володітиме такими знаннями, значить він зробить безліч наукових відкриттів, які має привести в систему. Але це лише один бік його діяльності. Про інший бік Рігорд повідомляє, що цей надмудрий чоловік навчить людей законів істини і поверне їх до істинної моралі.
Друге, Нострадамус у листі до Генріха II дуже багато розповідає про великого реформатора, зокрема те, що він звільнить народи від відступництва стосовно власної християнської віри. Відступництво, яке провидець пов'язує з першою половиною 60-х років ХХ століття, коли провадив роботу Другий Ватиканський собор. За його словами, в цей час, коли князі з церкви відступляться від істинної віри, народиться реформатор, що звільнить народи від цього добровільного рабства. В іншому місці даного трактату Нострадамус пише про те, що великий реформатор розпочне свою діяльність 50-ї паралелі після розпаду імперії на землях Аттіли, тобто після розпаду СССР, інакше кажучи, розпочне свою діяльність у 90-х роках ХХ століття. Багато через це плутаються, думають, що великий реформатор народиться на 50-й паралелі, тоді як йдеться про його місце проживання в 90-х роках ХХ століття. Третє. У 73-му катрені 10-ї центурії Нострадамус називає великого реформатора великим ловіалісте, який судитиме нинішню цивілізацію з погляду минулого. Погодьтеся, для таких речей потрібно мати немалу владу. І також погодьтеся, що цей катрен є доповненням до пророцтва Рігорда та до попереднього пророцтва самого Нострадамуса. У 101-му катрені цієї ж центурії, а інакше кажучи, в 1001-му катрені Нострадамус називає великого реформатора великим володарем, спадкоємцем жаб, який зуміє оздоровити цілий світ. Пригадайте слова Богоматері: ліки від світових виразок прийдуть з України. Отож немає сумніву, що це та ж сама особа великого реформатора, тим більше, що жабами в Україні наразі називають слуг народу, які обов'язково втратять владу після закінчення цієї війни. П'яте. Із неопублікованого пророцтва Нострадамуса, записаного на латині, оригінал якого знаходиться в Британському музеї, а його фото ходить в соціальних мережах, випливає висновок, що наступного президента, відтак великого реформатора, в народі називатимуть кленом і прийде він до влади вслід за зеленим папугою. З цього приводу я свого часу наводив паралелі з кленовою баладою Анатолія Матвійчука, у якій стрілець стає кленом.
Шосте. Є в Нострадамуса також кілька катренів про великого Кирена, вождя світу. Основний із них – це 70-й катрен 6-ї центурії, де провидець пише таке: «Вождем світу зробиться великий Кирен, він стане улюбленим після того, як його боятимуться і остерігатимуться, слава його підніметься до небес, і з титулом переможця дуже щасливий». Це пророцтво перегукується з багатьма іншими, зокрема із 101-м катреном 10-ї центурії Нострадамуса, із пророцтвом Рігорда, яке закінчується повідомленням про наймудрішого чоловіка, що того визнають одним з пророків. Головне ж із 6-м розділом Апокаліпсису, де розповідається про вершника на білому коні, який прийшов як переможець і прийшов, щоб перемагати. Як бачимо, тут також йдеться про титул переможця. Сьоме. На титул переможця натякає й інше пророцтво про великого реформатора, візантійське пророцтво, яке має назву «Видіння монаха Даниїла». І візьмуть два ангели благодатні, і введуть його в собор Святої Софії, і дадуть йому правицю зброю, і промовлять до нього: будь мужнім і перемагай ворогів своїх. Останнє провіщення перегукується з пророцтвом про вершника на білому коні з Апокаліпсису і в іншому аспекті, адже йдеться про вершника, якому також дадуть у руки зброю – лук. При всьому цьому Україна – це єдина в світі держава, де інавгурація правителя може відбуватися в соборі Святої Софії. Адже такий собор не стоїть у жодній столиці світу, окрім Києва і Стамбула. Проте останній списується з рахунку, позаяк належить мусульманській країні. Восьме. Про двох ангелів, які супроводжуватимуть великого реформатора, йдеться також у середньовічному пророцтві Лева VI. Тут про нього сказано: його супроводжуватимуть два ангели у вигляді ченців, і народ вибере його своїм правителем. Дев'яте. У церковній традиції подекуди вважається, що 90-й псалом є пророцтвом про Ісуса Христа. Чому? Бо сатана, коли спокушував Ісуса в пустелі, цитував слова цього псалма. Але інтерпретатори забувають відповідь сатані: «Не спокушуй Господа Бога твого». У цьому псалмі сказано: «Не прийде до тебе зло і рана не наблизиться до тіла твого, а також довготою днів наділю його».
Те й інше явно не відповідає євангельському життєпису нашого Господа. Адже Господь наш Ісус прийшов для того, щоб постраждати за життя вічне для багатьох. На мою думку, цей псалом є провіщенням про долю великого реформатора та опіку над ним з боку Архангела Михаїла. Саме тому цей псалом дуже дієвий проти всілякої нечистої сили. Адже вона боїться Архангела Михаїла, який опікується кожним, хто цей псалом читає. У 90-му псалмі є такі слова: «На Гаспида й Василіска наступиш, потопчеш лева і змія». Ось тут і є ключ до розуміння слова «переможець», слова, яке стане титулом великого реформатора. Він переможе лева і змія, тобто сатану. А Гаспид та Василіск – це особливо отруйні види гадюк, які тут означають наших зовнішніх і внутрішніх ворогів, позаяк ті інші – це сили пекельні у вигляді людей. Десяте. Насамкінець скажу, що багатьох дивує, чому Шевченко не створив у своєму поетичному доробку жодного пророцтва про великого реформатора, про особу, з якою пов'язана найбільша мрія Кобзаря – розквіт України. А тим часом таке пророцтво Шевченко таки створив. Пригадуєте? І день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки? Великий реформатор справді буде апостолом Божої правди і водночас апостолом науки. Про те й інше його призначення пророкував Рігорд із Сен-Дені. Ось таким чином ми систематизували 10 пророцтв про Україну і 10 пророцтв про великого реформатора. І між обома цими групами пророцтв існує дуже чітка кореляція. Усі ці 20 пророцтв взаємодоповнюючі, і між ними не знайдемо жодних суперечностей. При цьому цей перелік можна ще доповнити. Скажімо, пророцтвом Гердера про велике майбутнє України, пророцтвом 40-річної давності афганського провидця Мохамеда Сіддіка про новий світогляд, який народиться в Україні, що станеться після кривавих подій, пророцтвом, яке криється у вірші Анатолія Матвійчука «Саркофаг», де описано плавання України в саркофазі, який згодом стане новим Ноєвим ковчегом.
а також деякими іншими пророцтвами. Проте й наведеного цілком достатньо для того, щоб кожен національно свідомий українець повірив і зрозумів, що поза перспективою побудови національної християнської держави ми не маємо жодної іншої конструктивної перспективи, бо всі інші політичні проекти не мають свого майбутнього, і що єднатись нам необхідно навколо цієї ідеї, аби отримати Боже благословення на спільну перемогу і на спільне будівництво нашої державності.